Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди королева Пентаклів, стабільна, задоволена життям жінка, з якою не можна домовитися, з нею можна тільки, її можна тільки зацікавити. Приземлена жінка в тому плані, що стабільна і розуміється на фінансах, розуміється, як з ними обращатися. Угу. Так, і поїхали. Так, давайте подивимося. Ви та ваш партнер. Що було, є та що буде. Подумайте про себе, про вашого партнера. І подивимося. Ви та ваш партнер. Що було, є та буде. Хто ви? Жінка на виборі. Ваш партнер. Паж, який з любов'ю. Так, що між вами? Так. І що було, є та що буде. Що було, що є, та що буде. На дні колоди, ой, сам диявол. Якісь пристрасті, якісь розборки, якісь спокуси, якісь, знаєте, тут на цій карті саме, начебто ви такі обидва під чиєюсь владою і думаєте, вам дружить одне проти одного чи вдвох проти диявола. От чомусь так мені йде. Поїхали. Хто у нас ви? Ви у нас жінка на виборі, яка обирає свій шлях, над якою, так і хочеться сказати, між нею що сталося, що саме море розверзлось, і вона от стоїть і думає, іти далі чи повертатися, поки ще є ззаду шлях, ззаду, поки є мені куди повертатися, розумієте, поки воно знову не закрилося. Так, жінка, яка готова щось обнулити. Жінка, яка на якомусь серйозному етапі свого життя, яка багато вкладається, яка багато віддає. Про що шістка пентаклів? Ну, я ж кажу, королева пентаклів, жінка, яка вміє віддавати, вміє от фінансово грамотна, не тільки матеріальне, а й от саме в стосунках, розумієте, яка вміє віддавати. Жінка, яка, можливо, планує якесь розширення. Ну, жінка, і чому я сказала жінка? Мабуть, це буду дивитися дівчата. Добре. Жінка, яка дуже багато віддавала. Розумієте? По карті тут віси, ваги. Забагато віддавали. Так, ваш партнер, паж мечів.
Трійка кубків і колесо фортуни. Ваш партнер, знаєте хто? Холодний. Тут він не зляканий, тут він більше в думках. Тут він, знаєте, людина, яка, хочеться сказати, що подумала, зробила, але не можу так сказати. Людина, яка везунчик по життю, яка або дуже сподівається на фортуну, людина, яка звикла, тут трієчка кубків, сказала двічка, яка людина, яка звикла робити все по-легкому і, можливо, навіть не скільки подумавши, скільки різко. Спочатку от людина звикла святкувати. Про що паж мечів? Про що саме? От людина відсікає якусь уміренність. Або закінчилась його уміренність, його якийсь його стабільний стан, коли фортуна йому світила вдень та вночі, і коли він просто святкував, і це закінчується. Розумієте? Відсікається якась ситуація, де він був везунчиком, де він був в уміренності, де він був в благості. Добре. Якісь таємниці. Угу. Так, що між вами зараз? Між вами зараз вибір і нульовий аркан. Тут у нас карта обнулення, і тут у нас карта обнулення. Тобто між вами зараз стоїть вибір, якийсь дійсно іти далі разом, або просто все стерти з землі, з лиця, розумієте? І от якось так це вам легко, начебто у вас якесь таке обоюдне рішення, хочу сказати. По закоханих це вибір між серцем і розумом. І от над вами прямо такий, можливо, ви вирішуєте, варто вам одружуватися, або не варто, або варто вам планувати дітей, або не варто, або варто розлучатися, або не варто. Розумієте, якийсь новий етап у житті. Добре, що було у вас? У вас було стан отшельничества один від одного, де кожен із вас виріс. Карта сили. Про що карта сили? Давайте подивимося. Тобто, або ви хотіли щось один одному в отшельничестві доказати, або ви хотіли просто, можливо, розібратися в собі кожен окремо. І у минулому ж таки у вас якийсь яскравий різкий рух, начебто прийшло якесь прозріння, і що ви вирішили, що треба щось вирішувати. Про що карта сила? Про ієрофанту. От саме про це й каже. Дуже, дуже важливі карти. Тобто, знаєте, як три старших аркана, ви один для одного, естественно, судьбоносні. Про це кажуть старші аркани. І дивіться, начебто, знаєте, ви в цьому отшельничестві, начебто, прийняли якусь от емоцію, якесь дійство, коли ви зрозуміли, що треба щось вирішувати по праву, по справедливості, чи варто вам рухатися, а якщо рухатися, то рухатися уже. Оце у вас у минулому. У минулому розбите серце, можливо, третій фактор. Про що розбите серце? Про якогось лицаря кубків. Це партнер.
Щось розрушилося з якимсь лицарем кубків. Можливо, це ж він, який був з любов'ю, і щось в нього рухнуло між вами. Так, це у нас було. Що в нас наразі? Наразі у нас карта кризи. Це, естественно, п'ятірочка пентаклів, карта смерті і сімка мечів. Якась зрада. Знову ж таки, розбите серце, нагадаю. Хтось когось предал. Хтось недополучав. По п'ятірки пентаклів хтось один з вас кимсь другим користувався. Розумієте, що я кажу? Я так розумію, що коль фортуна була на його стороні, тобто в ньому, то користувалися вами. Карта смерті, що ця ситуація закінчилася, і тут ви обидва відчуваєте зраду. Якась зрада начебто оголилася. Про що п'ятірочка пентаклів? Про якогось імператора. Це ваш партнер? Ні. Це іще якийсь чоловік. Була зрада ще з якимсь чоловіком. Про що? І туз кубків, який до вас був з любов'ю. Розумієте? І ця ситуація закривається. Людина, для якої ви королева кубків, людина, для якої ви кохана. Дівчатки, це ваш треугольник, я так розумію. Десь ви недополучали, і тут ви добирали. Угу. Людина, яка для вас, яку ви ставили на перше місце, яка до вас із любов'ю. Добре, про що сімка мечів? Про що зрада? Це ж він і вискочив, паж кубків. Зрада з людиною, з якийсь партнер, який до вас із любов'ю. Можливо, і самої зради не було, але серце розбите. Розумієте? Оце у вас наразі. Що ще? Король Пентаклів, оце ось ваш чоловік таки вийшов. Так, людина із сім'ї, який рухався. І з яким попрощалися. Він же ж. Зрозуміли? Це ваш чоловік, це ваш третій фактор, саме з яким ви... А тут ви попрощалися, тому що тут вам дають більше. Тут для вас більше стараються. Цей себе веде по пажу, як дитина. Третій фактор веде себе як імператор, як бере обов'язки, бере відповідальність. Так, оце у вас зараз. І карта прощання. І ви розумієте, що треба далі кудись рухатися, тому що карта колісниці, що треба якось цю ситуацію розрулити і вирулити, тому і вибір. Обнуляти чи, ну, пробачати, чи рухатися далі. Давайте далі. Що у нас в майбутньому у нас? Страхи, тривоги, стан, коли ніхто нікуди не рухається, і якісь повільні, повільні, повільні дії, якийсь новий початок. Давайте розпитаємо, про що це. Тобто ми розуміємо, що зрада сталася або майже сталася, і це все оголилося. Через це тривожні состояння, безсонниці, стан, коли нікуди нічого не рухається, тобто і хочеться рухатися, але насправді ситуація ще не прояснилась до кінця, ще не все оговорено ментально, Також старший аркан. І паж Пентаклів. Давайте запитаємо, про що паж Пентаклів? Про четвірочку мечів. Тобто, знаєте, як і от начебто і бажання є рухатися, а зараз не можете рухатися з тим, що у вас є. Карта мага, маніпуляції, троєчка пентаклів. Про що маг? Про диявола. Ось вам і виліз наш диявол. Про те, що... Давайте запитаю це. Питаю, це магія? Ні, це не магія, це якийсь урок. Дивіться сюди, це карта якогось... От саме диявол і маг намагаються, знаєте, що вам кажуть, про те, що спочатку треба вичекати якусь ситуацію по повішеному і по сімочки пентаклій, по карті суда. Це урок ваш на чесність, на порядність, на те, як ви можете от зараз в цій стресовій ситуації, грубо кажучи, куди ви спрямуєте свої енергії по трійки пентаклів. Давайте запитаємо, про що ще диявол? Про те, що повинна настати ясність якась, ясність і задоволення. Про що? І знову ж таки карта очікування. І вам кажуть, для того, щоб стало все ясно, вам доведеться трошки почекати. Почекати самого прояснення, почекати самого наповнення, почекати, поки ситуація розвернеться, от оголиться. Розумієте? Ось карта імператриці, це ви. Карта імператриці. Що імператриця? Тобто ви повинні десь щось, можливо, десь пропрацювати, десь признати свою провину, якщо це дійсно важко. Можливо, а можливо, вас просто довели. Розумієте? До цього. Четвірка кубків. Кажуть, що імператриця дуже багато недоотримувала. В неї не було шансу відчути себе імператрицею, в неї не було шансу відчути себе в цих відносинах з жінкою. Розумієте? Тому що тут тільки гульки і ну, от баловень судьби. А ви тільки віддавали і не отримували нічого взамін. І тому кажуть карти, що ви поступили по справедливості. Ви захотіли шансу і взяли шанс почувствувати себе жінкою. Отут біля цього чоловіка, який вам зовсім таки не імператор. Угу. Що ще в майбутньому у вас? Це ми зрозуміли, що будуть розборки. Трійка жезлів. Далі ви будете рухатися, планувати. Трійка жезлів, двійка кубків і місяць. Але поки що це вам невідомо. Розумієте, кажуть, що буде дія, далі буде движення, далі буде і по любові. Про що любов? Про те, що тут буде башня, кажуть. Тут на стосунках буде башня. І ви ось королева жезлів. Ви починаєте рухатися в своє життя. У вас ще частина вашого життя в майбутньому невідома. Давайте запитаємо, про що місяць? Про що місяць? Про четвірка жезлів, що ви залишаєтеся при своєму святі. Розумієте, навіть якщо щось Розрушиться, ми ще не запитали, тут зламається чи тут. Розумієте, ви все одно залишаєтеся в благості, як королева жезлів, жінка активна, жінка, яка живе своє життя і творить його своїми руками, і ви залишаєтеся у стабільності, сімейна карта. Так, хочу взяти вам пораду. Порада вам. Королева Пентаклів, перша карта, яка вийшла. Так, жриця. І шістка жезлів. Вам кажуть, що ви своєю мудрістю, шикарно, ви своєю мудрістю, своєю стабільністю, своєю, от чомусь хочеться сказати, лояльністю. І знаєте чим? От впевненістю в тому, що ви справитеся. Ви обрітаєте мудрість, перемогу і сім'ю. Кому актуально, дівчатки, той відстоїть свою сім'ю і залишиться все-таки в сім'ї. Шикарний розклад. Благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна новим підписникам. Рада всіх вітати і тих, хто зі мною з перших днів. І нехай кожне послання знайде своє серце.